Доброго дня, малята! Я рада вас вітати. І сьогодні я хочу поговорити з вами про Різдво Христове, асоціаційний кущ. Дивіться на картинки і кажіть, з чим у вас поєднується Різдво Христове. Наприклад, Різдво Христове поєднується з кутею святковою, також з різними смаколиками, з різдвяним вінком, з колядниками. Також Різдво Христове ще асоціюється у нас з різдвяною зіркою, різдвяна святкова вечеря, за якою збирається вся родина, дідухом оберегом для будинку, народженням Христа, подарунками, які дарують один одному, різдвяна святкова красуня ялинка, різдвяні дзвони і обов'язково радість. Малята, ось так у нас асоціюється наше Різдво Христове. Вітаю зі святами!